Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Сьогодні пропоную виконати нейровправи за допомогою олівців. Такі вправи розвивають міжпівкульні зв'язки та сприяють покращенню пам'яті у дітей. Для виконання вправ нам знадобиться одна пластикова склянка, одна серветка та кольорові олівці. Працювати будемо обома руками одночасно, тож дивіться уважно та повторюйте за мною. Молодці, малята! Сьогодні ви гарно попрацювали. Бажаю вам гарного настрою та до нових зустрічей!